Починаємо з вами другий рівень. Це вже другий раз, другий набір у нас. І в нас перший урок «Особистість Бога». Отже, я рада вас чути. Давайте. Що там у вас?
Ти якраз почала писати, розглядати. Досить цікаво, ви знаєте, так заходить, тому що дійсно, наприклад, як от в Римлян я зараз так дивилася, то що все невидиме стало видимим, і що це завдяки його слову, вічному слову і силі його. Так що вже, як би сказати, ну, то для мене це те, що нема їм нам оправдання. Так, пише так. Що невидиме ж його після створення світу роздумування над творами стає видимим. Його вічна сила і божество, так що немає оправдання. О, як це зрозуміти? Це кому нема оправдання? Нам, їм, то, що створив, він створив нас теж. Як ти думаєш? Поясни мені.
Зараз розберемося. Давайте коротенько помолимось і почнемо з самого початку, добре?
А давай, сонце.
Господь, поможи нам сьогодні поспілкуватися з тобою один з одним і трошки більше познайомитися з тобою, щоб це принесло ті зміни в нашому житті, які ти хочеш побачити.
Давай.
В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Я взагалі не зрозуміла, яке місце писання ви читаєте. Здається,
Римляни 1:20. Сутність Бога.
десь в Римлянах, да? Римляна 1:20?
Так.
Зараз дивимося. Значить, ми з вами спочатку, от, наприклад, коли увіруємо, да? Ми віримо в Бога. Бог є, Бог мене спасає, да? Потім проходить трошки часу, і ми вже розуміємо, що Бог – це не просто Бог. Він якимось дивним чином складається з трьох особистостей. Да? І причому він один, але три особистості. І я думаю, що ми це не зрозуміємо до кінця, бо ми в фізичному тілі, да, в обмеженому розумі, в обмежених, нічого подібного ми ніде ніколи, да, не бачили, де щось приблизно. Такі приклади наводили. Дух, душа, тіло. Далі наводили приклади з яйцем. Все по окремості існує, білок, жовток, скорлупа, да? Немов би все різне, але просто так скорлупа не живе сама по собі, да? І це, але разом це щось окреме, да, щось особливе. Мені ще сподобався такий приклад про електрику. Є джерело світла, є провода, по яким світло йде, і є лампочка, яка це світло проявляє. От, я б сказала, що лампочка – це взагалі-то людина, а електричество – це Дух Святий. От, ну то вже по-різному можна дивитися. Тобто ми можемо щось приблизно собі придумати, да? Хтось наводить приклад з водою, але вода немов би одночасно вони втрьох не існують. А мені от більше з яйцем подобається. Але в усякому разі це, ну скажімо так, досить віддалені такі приклади, правда? Бо прямого такого прикладу ми не маємо, бо нічого подібного в нас немає. І от ми вже з вами трошки підросли, і я думаю, що ми доросли до розуміння, що трійця – це три окремі особистості. І кожна з них з нами спілкується. І вони всі разом Бог, але у кожної цієї особистості є свої функції, і кожна ця особистість одночасно і Бог, і оця особистість, тому не буду глибоко залазити, бо це таке питання, де ми можемо, я думаю, якось приблизно для себе зрозуміти, і я думаю, що це просто береться вірою. Бо логіку тут підключати, ну,
Тут таємниця, Таня, так згадалася мені в процесі, як ти розказуєш, що там один святий писав, який хотів розпізнати Святу Трійцю, як він йшов до озера і черпав воду. Так? І хотів перенести то море в ямку, яку він викопав, настільки неможливо пізнати.
да. Є такі моменти, де просто нашу логіку треба виключати, всі якісь логічні доводи виключати і брати вірою. Господь так сказав, я буду вірити, що так буде і що так є.
Ну, я ще як вірю, я ще вірю по віру, так, але ще по особистих почуттях і стосунках теж в мене є, якби по живих стосунках є і розуміння, і є почуття, коли батько, коли Дух Святий, а коли Ісус.
Угу. Угу.
Ну, я думаю, що ти маєш теж духовний такий розвиток, то ти це розумієш, про що я говорю.
Я думаю, да. І якщо хтось, можливо, буде нас слухати, не розуміє, як це відчувати батька не так, як ти відчуваєш духа, да? То ми в домі Корнилія радимо, щоб оце змінилося, да, щоб ти почав стосунки з кожною особистістю трійці, ми пропонуємо налагодити і взагалі, як це виправити стосунки з земним батьком, з земною мамою і з земними або братами-сестрами, якщо вони були, або з друзями, якщо братів, сестер не було. Чому? Тому що так, як ви сприймали земного батька, ви так будете сприймати Батька Небесного. Як ви сприймали земну маму, так ви будете сприймати Духа Святого. Тому що мама утішає і навчає. Як ви сприймали братів, сестер чи близьких друзів дитинства, так ви будете сприймати Ісуса Христа, тому що Він єдиний з трійці умалився, прийняв людську подобу, жив в цьому тілі як людина, і Він тепер первенець із многих, да? Тобто Він наш брат. От, як це зробити? Долучайтеся в Дім Корнилія, служителі вам розкажуть, покажуть. Це робота з боргами, з душевними ранами і з тими духами, які вже потім на ці проблеми приходять. І непрощення, і білі, і різні там духи. Тепер давайте той...
Ну, Таня,
Да.
ну, добре, я тільки ще хотіла доповнити до цього, якщо кажеш, що буду слухати з свого досвіду, бо вже багато років це проходила, що окремо стосунки з татом, з Ісусом і з Духом Святим, то теж проходила, як ти кажеш, ці молитви СОЗу, ці, як би сказати, травми емоційні. Вони, я вважаю, є у кожної людини, тому що ми є недосконалі, батьки. Справа в тому, що якби мене особисто свідчу, що якось мені дуже було самотньо, одиноко, і я хотіла, щоб мене обняли і притулили, і я згадала про свого батька земного, не стільки було в наших батьків там різних, щось таке, що вони нам завдали болю, але було і добра, бо вони робили все з любові, і бодай маленька капля добра була. І я так згадала, як я була малесенька, пам'ятаю, десь коли 3 років тато мій ніс мене за пазухою, і мені там було дуже тепло. Вночі вони йшли там, бо колись телевізору не було, ходили до родичів дивитися телевізори, і вони йшли з кіна, бо то було відкриття, тож колись не було так, як би сказати, телевізор, я ще з тих часів. І от ці моменти мені згадалися, і я Батька Небесного відчула, що я просила, візьми мене за пазуху, погрій, полюби, як отак у мене. І воно передається так, знаєте. Так що так свідчу, що не тільки, бо і програма, наскільки би не проходила, треба повірити, що багато і добра в них було. Я їх прощаю, благословляю, бо я теж, як би сказати, свого роду вже за свій період часу теж завдала багато болю найближчим людям, але поряд з тим я це робила з любов'ю, але були моменти, що я відкрила настільки серце, що я думаю, що не пам'ятаю ту любов. Так що хай Бог нам дає мудрості. Дякую.
Угу. Я думаю, коли ми стаємо більш старшими і просто в якийсь момент уявляємо себе на місці, наприклад, своєї мами, на місці свого тата. Я по-іншому подивилася на своїх батьків, коли в мене були діти.
Коли в мене був чоловік, коли вже була оця доросле життя зі своїми викликами, да, то я по-іншому подивилася на своїх батьків. Коли моя донька, да, там, наприклад, збиралася одружуватися, то я по-іншому подивилася, як мене мама в 17 років замуж відпустила. По-іншому, по-іншому. Тому це те, що не треба, знаєте, пускати на самотьок. Треба розібратися, треба полікувати, виправити, якщо щось треба там лікувати, і з Божою допомогою йти далі. Отже, дивіться, перший наш пункт – сутність Бога. Як зрозуміти, який Бог? Чому це окрема особистість, і кожна з особистостей трійці, вона окрема, тому що вони кожна мають щось особливе і виконують якусь особливу функцію. І от ми знаємо, що Бог хоче з нами стосунків, тому Він хоче, щоб його побачили. Він хоче, щоб з ним познайомились. І перше, де він себе відкриває, це Святе Писання. І я думаю, що про це говорити не треба, бажання нашого серця з ним познайомитися, да? Активний пошук. Отже, перше, де ми можемо знайти, який Бог, як він діє, який в нього характер, це коли ми читаємо Писання. Так? Далі, оце тепер ми нарешті дійшли до першого Римлян. Далі, коли ми розглядаємо природу, розглядаємо, як все організовано в космосі, в тілі людському, да, в різних отаких моментах, дивимося на море, дивимося на гори, дивимося на мурах, на травинку, на рослинку, то можемо зрозуміти того, хто це зробив. Зрозуміти характер автора нашої природи. Тепер давайте подумаємо, що у нас тут. Римлян 1:20, да? Тут було питання. Небеса розповідають про не так. Його невидиме, його вічна сила й божественність від створіння світу через створіння стає зрозумілим. А в чому питання? Тільки звук включіть, будь ласка.
Ну, у мене Римлян 1:20, і в мене такого Хоменка пише таке: невидиме ж його після створення світу, роздумування над творами стане видиме. Його вічна сила і божество так, що нема їм оправдання. Щось так в мене звучить.
А треба читати спочатку.
Римлян 1:20.
Треба читати спочатку.
З 18 вірша треба читати.
Я з 20-го взяла так.
Открывается гнев Божий с неба на всякое нечестие и на неправду людей, которые подавляют истину неправдой. Это мы с 18 стиха читаем. Потому что что можно знать о Боге, явно для них, потому что Бог им явил, потому что невидимая вечная сила, божество от создания мира через рассматривание видно, так что они безответны. Они это вот те люди, которым все видно, которым все явно, и не надо говорить, что Бога нет, или Бог спрятался, или Бог еще где-то там. Вот таким контекстом.
Я зрозуміла.
Можемо подивитися.
Що їм немає оправдання. Їм немає оправдання, що
Да, вот тем людям, которые подавляют истину неправдой, которую истину Божию, которую можно в природе увидеть.
так,
Какую истину? Например, Бог последовательный, Бог логічний, да? У Бога все досконало, у Бога все красиво, у Бога все раціонально, у Бога все для людини, щоб людині було комфортно. І зараз я, знаєте, думаю, що вам буде сучасний український ще зрозумілішим. Римлян 1:20. І там ми зможемо ще трошки по-іншому, бо мені казали, що Турконяк більш-менш переклад, але я дивлюся, що різні українські переклади, просто їх треба 3 там, чи 4 одночасно дивитися, і більш-менш стає зрозумілим. Від створення світу для людей стали ясними і зрозумілими його незримі властивості, вічна його сила і божественність. Це видно по тому, що Бог здійснив. Всесильний, всемогутній, керує всім і створює як Бог, не як людина, досконало створює, так? Отже, немає людям виправдання за їхні гріхи, бо навіть знаючи Бога, вони не дякували і не прославляли Його. Вони знікчемніли своїми думками, їхні нерозумні серця затьмарилися. Це український сучасний.
Це дуже потужно, Таня, це чітко і зрозуміло, що це немає оправдання, це так, що це, особливо, що
Тоді я вам пришлю. Тоді я вам пришлю туди в групу, щоб могли собі
дуже глибоке роз'яснення, щоб ми не оправдовувалися, що всі грішать, або може Бог не бачить, не чує, що десь там він байдужий до того, або що хоче, то робить.
чи записати собі. Угу.
І немає оправдання, тому що ясна річ, що Господь є. Так як я інколи любила говорити деяким особам, що руки, ноги от людині я не створила своїм дітям, ні мені, тільки Господь. Моя мама не дала мені ці руки, це що є свідчення того, що Бог живий, що Бог творець і що ми його творіння, і ми йому належимо.
Угу. Амінь.
Це свідчення таке здорового глузду. Бо ви самі знаєте, які нараз, що там, які є судження, такі трохи викривлені на рахунок того, чи є Бог, чи нема, і чи ото, що ви говорите.
Ну да, ти подивись взагалі, як дитина формується, народжується, що там відбувається, і потім скажи, що Бога нема. Ну як воно? От як воно може бути?
Двох клітинок, до двох міні-клітинок, і ростуть ручки, ножки, я своїм дітям кажу, і внуці, що там я, ну де, ну хтось це творить. Само по собі не буває.
Угу.
І я цього теж в організмі свого не роблю. Коли я в моєму організмі.
Тому можна зрозуміти, який Бог, дивлячись на природу. Далі можна подивитися, який Бог і взагалі на його існування. Другий наш пункт – це в совісті людини. Тобто, коли оця совість не спалена, ну ти всередині розумієш, де добро, де зло. Ти ж розумієш, що ти робиш щось не те. Тобі совість щось кричить. Ти розумієш, що є щось більше. От куди не ткни пальцем, кожна людина щось собі придумає. Чи вічну силу, чи великого духа, чи Буду, чи Крішну ще кого-небудь. Ну нема такої людини, яка щось вище собі не придумує. Оця жага, оце внутрішнє розуміння, нутряне таке, що щось там є. Саме тому ці всі релігії, да, а вже, ну, якщо людина не знає, не може, так навчена була, причин багато. Але подивіться, ну по факту, всі в щось вірять. А коли придавить, припече, да, не зря песня такая, никто не смеется над Богом в больнице, никто не смеется над ним на войне. Як щось придавить, так то точно всі знають, що десь там щось є. Тобто зсередини в кожній людині, якщо там не спалена оця совість, да, якщо ми чесно собі скажемо, то ми розуміємо, що є щось більше, якийсь творець, якась сила, яка оце все контролює. Тому людина створена Богом, для Бога, і вона як радар на нього шукає, шукає його. І далі Бога видно через особистість Ісуса Христа. Він його досконалий син, Він останній Адам, тобто Ісус на землі прожив життя як Адам в Едемському саду. Він був зачатий від Бога, не від грішного батька, да? І він був у максимальному зв'язку з Богом. Тобто він функціонував в тілі як людина, але максимальний зв'язок із Богом. Да? І Бог, багато тут місць Писання, да, і Євреїв, і в Івана, цими останніми днями заговорив Бог до нас через Сина, якого поставив спадкоємцем усього і через якого створив віки. Так.